Зараз йтиметься про роботу, про вашу роботу в Україні.
Безробіття, ну і не лише в Україні, так, безробіття у Європі на найнижчому рівні за останні 20 років. Про це заявила президентка Європейського центрального банку Крістін Лагард. За її словами, ринок праці у Європейському Союзі ще ніколи не був таким жвавим, як він є зараз. В Україні ситуація теж трішки покращується. У 2023 рік ринок праці увійшов, відновившись наполовину від довоєнного рівня.
О,
Отже, на які зарплати можна зараз розраховувати українцям, які фахівці найбільш затребувані, ми поговоримо з експертом сайту пошуку роботи Максимом Пилипенком.
будь ласка.
Вам доброго ранку.
Ох, зараз будемо говорити дійсно, наскільки цей попит співпадає з пропозицією, зокрема на ринку праці в Україні.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Так, пане Максиме, значить, днями на одному з популярних сайтів з пошуку роботи зареєстрували 57, увага, тисяч вакансій. І це, треба сказати, рекордна кількість оголошень після 24 лютого минулого року. Отож, які фахівці зараз затребувані найбільше?
Справді, додам трошки до рекорду. Останній раз рекорд був у жовтні, там було понад 56 тисяч вакансій, а от у січні ми помітили більше 57, тобто і шукачі, і роботодавці активізувались. Відносно популярних вакансій, на які зараз можна швидко знайти роботу, це продавець-консультант, менеджер з продажу, водій, кухар і бухгалтер. За цими посадами багато вакансій.
А продавець-консультант, <clears throat> ну, одна з найпопулярніших таких позицій, а продавці-консультанти кого чого, які сфери?
А це, ну, в першу чергу, це продукти. Ну і ми бачимо, дуже багато магазинів є, де можна придбати будь-що. Тому продавці в різних абсолютно сферах.
Угу.
Далі поговоримо про внутрішньопереміщених осіб. Так, їх там 7 мільйонів зараз. І є зараз працевлаштування для них надзвичайно актуальним, зрозуміло. І от про це нещодавно говорила перший віце-прем'єр-міністр економіки Юлія Свириденко. І в яких галузях найбільша конкуренція серед тимчасово переміщених осіб?
Ми дивимось, і я можу сказати за конкуренцію взагалі, яка є, то найбільша вона це серед представників професій, інтернет-професій назвемо, це веб-дизайнер, SMM-менеджер, маркетолог. От серед цих професій найбільша конкуренція. Із офлайну я б назвав адміністратор салону краси сюди входить.
О, несподівано.
Так.
Так, а найменша конкуренція?
Вона менше.
Найменша конкуренція зазвичай воно в медичній сфері. Тут лікар УЗД, офтальмолог, отоларинголог, ще управляючий аптеки.
Велика конкуренція – це одна з проблем, з якою стикаються пошукачі роботи. І от відомо, що під час війни зросла певною мірою кількість відмов пошукачам через віковий ценз. З якими відгуками ви, зокрема, стикнулися щодо цієї теми?
Справді, ейджизм – це є одна із частих звернень шукачів, які звертаються стосовно цього.
Угу.
Тому так, про таку проблему вона є.
Ну і ми маємо кілька історій, які на власному досвіді відчули, що таке, коли вам кажуть, а ви за віком нам не підходите. Давайте подивимося, потім обговоримо.
Тетяні Бойко 38. Минулого літа її вперше назвали старою.
Ми будемо шукати або когось помоложе, або просто не передзвонювали.
Жінка-переселенка з Енергодара. Разом із дітьми їй вдалося вирватися з окупованого міста в квітні. Ми познайомилися влітку. Тетяна активно шукала роботу, щоб самостійно знімати житло. Однак зіштовхнулася з дискримінацією по віку.
Ми тільки до 32, а мені 38. Може, просто, що молодий в них там колектив, там всі там, я не знаю, до 30, тому вони не захотіли там старушку брати. Ну, не знаю я. Було мені, звісно, дуже-дуже. Я сіла, я ніколи так, ну, не ридаю, там нічого не це. А мені прям так аж сльози <laughs> почали. Думаю, ну що, чого, чого?
Кілька місяців невтомних пошуків. І тепер Тетяна – старша менеджерка в інтернет-магазині.
У мене ідеальна робота, <laughs> ідеальний графік, тобто моє життя вже змінилося з літа, коли ми з вами бачилися.
Проблема дискримінації по віку лишається актуальною в Україні вже багато років. На роботодавців не діють ні штрафи, ні вимоги часу.
Вот после 50 даже тебе не звонят, если ты кидаешь резюме. Ты же понимаешь, что ты на эту вакансию можешь там работать спокойно, ты ее потянешь всю, а с тобой даже не связываются.
Пані Діна все життя працювала менеджеркою. Компанія розформувалася, і вже більше року жінка не може знайти роботу.
Вот смотришь какие-то иностранные фильмы, и там действительно на всех предприятиях мужчины в костюмах, женщины в возрасте уже с этими морщинами все. Но они действительно в возрасте работают. У нас приходишь на фирму только молодежь.
Зіштовхнулася з дискримінацією по віку і пані Оксана.
Мне тогда было где-то 45 лет. Я в течение года не могла найти работу.
Лише завдяки впертості жінки таки знайшла роботу. За іронією долі, тепер вона менеджерка з персоналу. За спостереженнями, колеги по фаху зважають на вік через власні упередження.
Они думают, что если человеку 45 плюс, то у него не будет той энергии, чтобы справиться с теми задачами. Но это неправда.
Що ж робити, щоб подолати ейджизм? У наших героїнь універсальних ідей немає.
До 60 лет мы должны работать до пенсии. Где? Вопрос где?
А прослойка этих людей достаточная.
Єдина порада – ламати стереотипи попри все.
Не падати в своїх очах, да, і не вважати, що о, все, я якась не така. Ні, це вони не такі, а ти от така. Ну, тобто, ну, не зламатися і не здаватися, да, і йти до своєї мети.
Уже сьогодні Тетяна Бойко з Енергодара сама знімає квартиру і спокійна за комфорт своїх дітей. А упередженим роботодавцям лише щиро співчуває.
Життя їх саме, ну, от, накаже за те, що вони зробили. Досі бачу, що вони досі шукають. Тобто ці вакансії не закриті, оголошення висять, тому що ну, люди розуміють, що до таких роботодавців, ну, до них не хочеться навіть даже з ними спілкуватися. І я так собі там десь тихенько радію, що о, все, отримали, отримали. Ну, тобто так от.
Слухайте, ну з двома такими нюансами цей матеріал і сюжет. З одного боку, ця наша героїня з Енергодара, у неї гарний, крутий приклад. Вона вибрала своє право працювати. Записували спочатку ейджизмом, так, ця історія супроводжувалася, потім вона домоглася, але ж вона виборювала сама, а не умови їй дозволили таким чином знайти свою роботу. А інша та героїня сказала, що за кордоном по-іншому, там цінується досвід, і не дивлячись, там ніякого лукізму немає, там ніякого ейджизму. Як взагалі цю проблему побороти в українських реаліях?
Ну, тут потрібно аналізувати окремо роботодавців, окремо шукачів, оскільки нас зараз дивляться глядачі, які, скоріш за все, в пошуку роботи, тому зосередимось на них. Перше, що потрібно зробити, це написати резюме і супровідний лист, в якому вказати ваші навички, знання, які потрібні саме для виконання обов'язків цієї професії. Наступне,
І не вказувати вік.
вік не вказувати. Я більше скажу, є компанії, які при працевлаштуванні вони закривають для керівників, які шукають, закривають вік і дають лише знання і досвід.
Угу. Угу.
І таким чином вони, ну, намагаються оце упереджене ставлення зняти. Так от, на співбесіді сфокусуватися саме на професії. Приміром, якщо ми говоримо про вакансію оператор кол-центру, то бажано розповідати про те, що підходить для цієї професії. Не ваші знання у садівництві, наприклад, а ваше, як ви швидко розібрались із інструкцією телефону чи телевізору, або врегулювали конфлікт із сусідами, для прикладу.
Угу. Угу.
Потім, якщо вам відмовляють, то важливо запитати у рекрутера, яка причина, і знайти суть. Можливо, частіше за все не вистачає якраз певних знань, навичок в цій професії. І рекрутер може заодно і порадити, де навчатися.
Угу.
І наступний момент – це вчитися. Необхідно постійно розвиватися для того, щоб бути в тренді тих технологічних новинок, інформації, яка є.
Якщо і в тренді Технологічних новинок, інформації, попри свій вік і прекрасний професійний рівень, але дійсно відмовляють суто через вік. То куди в таких випадках звертатися?
Треба боротися.
Ну, тут важливо задати собі запитання, а що я хочу? Мабуть, ми хочемо знайти роботу. І в цьому випадку потрібно рухатися далі і не зупинятися. Перший відмовив, другий відмовив, на третій, на четвертий, там ви вже і отримаєте досвід, як проходити співбесіди, як складати резюме, чогось навчитесь, і вам вже буде легше цю роботу отримати.
Угу.
Ого, так, ну бачите, да, як працевлаштуватися старшим людям, не вважати свій вік перевагою, вчитися, не зупиняти після невдалих спроб, що сказав наш експерт, і орієнтуватися на відгук рекрутера. Українські реалії. А що за кордоном, друзі? Які там пропозиції про роботу поговоримо далі. Да.
Ну і за мить поговоримо про працевлаштування за кордоном.
Я ж сказав це. Доброго ранку, друзі, про роботу і пропозиції на ринку праці. Тільки що частину обговорили, що у нас в Україні з цим, а тепер давайте звернемося і сфокусуємося на закордоні, на основі статистики.
Так, понад 4,5 мільйони українців, вони зараз за кордоном і теж шукають, звичайно, роботу. І за даними вітчизняного Міністерства економіки, найвищий рівень зайнятості українців саме в Польщі. Там зареєструвалися більше 10 тисяч українських компаній, тож запит на україномовних працівників теж, звісно, зріс навіть у 10 разів. Як ви ставитеся до такої тенденції і чи можливо її вирішення, поширення, так, теж такої тенденції, де українці зайняті, мають роботу в інших країнах?
З чим це пов'язано? Багато українців виїхали за кордон, і, зокрема, це кваліфіковані кадри, і Польща прийняла найбільшу кількість українців, тож там велика аудиторія кваліфікованих спеціалістів з однієї сторони, з іншої сторони, там велика аудиторія економічного населення, яке готове якби витрачати кошти.
Угу.
І, звичайно, нам звичніше витрачати кошти на ті бренди, на ті торгові марки, які ми знаємо. І для українського бізнесу це можливість там розвиватися, вже маючи і персонал, і аудиторію.
Так, ну і особливості пошуку роботи за кордоном. Дайте, будь ласка, поради нашим глядачам, зокрема ті, які нас дивляться за кордоном. У нас вже писали з Польщі, з Сербії зараз, у Франції люди сидять, чекають на роботу, в Німеччині.
Дуже багато глядачів.
Якщо не брати реалії тої чи іншої країни, а от саме за кордоном загалом, поради всім нашим переселенцям.
Угу.
Окей, ну перший.
І не тільки переселенцям, а й українцям, які збираються поїхати туди.
Так, перший момент найголовніший. Зараз все інтернетизовано, і в інтернеті є все. Є портали з пошуку роботи, схожі як Work.ua, такі ж в інших країнах, де є робота для українців, окремий розділ може бути. Тобто, перше – шукати в інтернеті. Другий момент – це стати частиною спільноти українців у тому місті, де ви знаходитесь, і це вже соціальні зв'язки, вони дозволяють вирішувати дуже багато запитань.
Угу.
І третій момент – це вчити мову країни, в якій знаходитесь, англійську обов'язково, і рухатись, ну от вчитися далі, коли я говорю, це не означає, що потрібно сідати за книги і вчитися, чи йти в університет. Це означає просто рухатись далі. Ці відключення електроенергії, які в нас є, навіть ходить жарт такий, що відключення електроенергії навчили українців тайм-менеджменту краще, ніж найкращі книги чи коучі. Тому
Мовний бар'єр обов'язково, і ну, я точно знаю там приклад, зокрема в Польщі. Да, у нас, наприклад, українська мова споріднена з польською, та не говоріть там російською, говоріть українською точно, поляки будуть це сприймати, по-перше, по-друге, в будь-якій країні приємно, коли гості тієї чи іншої країни вивчають місцеву мову, дбають про неї, приділяють увагу. Це вам, серед іншого, плюс. І мова – це must have серед іншого, тому, а як ви ще комунікувати будете? Ну і от дуже слушна порада від вас, також треба заходити в ком'юніті української спільноти. Якщо у вас є вже немає того бар'єру, то ви входите в ком'юніті робочий і з приводу вакансій місцевих жителів, та, або громади якоїсь, або там, не знаю, якогось регіону.
Угу.
Тут в такому сенсі треба входити і не боятися спілкуватися і далі нишпорити. Де що пропонують? Пропонуйте себе, не стоїть на місці. Спасибі.
Дякуємо вам. З нами був експерт сайту з пошуку роботи Максим Пилипенко. Вам дуже дякуємо.
дякую вам.